Сьогодні відповідаємо на ваші найчастіші запитання стосовно двох моделей автокрісел категорії 0+ Cybex Cloud та Cybex Sirona.
Чи можна встановлювати Cybex Cloud на переднє сидіння?
Так, звісно, можна, проте не забувайте вимкнути подушку безпеки, оскільки вона може травмувати вашого малюка, а також закріпити автокрісло на штатні ремені автомобіля.
Чи відрізняються кріплення на задньому та передньому сидіннях?
Так, дещо відрізняються, оскільки на задньому сидінні у вас є два варіанти кріплення автокрісла. Перший варіант – це на базу Isofix, та другий варіант – на штатні ремені безпеки. Оскільки на переднє сидіння база Isofix не встановлюється, тому тут доступний тільки один варіант на ремені безпеки.
До якого віку можна встановлювати Cybex Cloud та Cybex Sirona проти руху автомобіля?
Згідно з рекомендаціями i-Size, які діють на території Європи, дитина повинна знаходитися у такому положенні як мінімум до 15 місяців або до зросту 76 см. Проте для найкращої безпеки рекомендують залишатися у такому положенні до 4 років.
Чи розкладається Cybex Cloud у повне лежаче положення на базі?
Оскільки перевозити дитину в повністю лежачому положенні суперечить стандартам безпеки, база Isofix не дозволяє такого положення. Проте автокрісла лінії T мають додаткове середнє положення, яке ви можете використовувати на базі. То де ж використовувати повністю лежаче положення, запитаєте ви? Відповідь очевидна. На шасі візочка під час прогулянок для максимального комфортного сну вашого малюка.
Чи на всі візочки я можу встановити Cybex Cloud?
Так, звісно, Cybex Cloud встановлюється абсолютно на всі моделі візочків, проте вам потрібні адаптери-перехідники конкретно для вашої моделі візочка.
Як довго дитина може знаходитися в цьому автокріслі?
Дитина може знаходитись в автокріслі протягом 2-3 годин. Проте після цього часу необхідно зробити невеличку перерву хоча б на 15 хвилин для переодягання або годування вашого малюка.
Якщо я вже купила базу Isofix для Cybex Cloud, чи можу я використати її повторно для іншого автокрісла?
Так, звісно, ви можете її використати, тому що автокрісло Cybex Cloud має споріднену модель Cybex Sirona, яка встановлюється на ту ж саму базу і підходить для діток вже до 4 років.
Отже, я можу купити Sirona T і не купувати Cloud, правильно?
Так, звісно, автокрісло Sirona так само розраховане для діток від народження. Проте, якщо ви більший прихильник стаціонарних автокрісел, звісно, це щира рекомендація для покупки. Проте, якщо ви більше цінуєте мобільність і легкість перенесення дитинки, до прикладу, з автомобіля на шасі коляски, тоді на перший рік життя дитинки для вашого ж комфорту рекомендуємо обрати модель Cybex Cloud.
Я можу встановити Sirona T на переднє сидіння?
Ні, з Sirona така можливість недоступна, оскільки це автокрісло встановлюється лише на базу Isofix, а база Isofix, як нам вже відомо, встановлюється лише на заднє сидіння.
Я сумніваюся, чи купувати базу Isofix. Що порадите?
Купуючи базу Isofix, ви отримуєте низку вагомих переваг. Легке та швидке встановлення автокрісла в автомобіль. Індикатори на базі завжди покажуть вам, чи ви все зробили правильно і чи автокрісло встановлене безпечно. Завдяки наявності бази автокрісло може обертатися на 360 градусів. Відповідно, це полегшить посадку та висадку дитини з автокрісла, тому що ви зможете обернути його на той градус, який вам потрібен.
Чи можу я обернути на базі Sirona T і поставити її в лежаче положення?
Так, звісно, модель Sirona обертається на базі на 360 градусів, так само, як це робить модель Cloud. Проте лежаче положення доступне лише коли автокрісло закріплене проти ходу руху автомобіля.
На сайті я бачу Sirona, які продаються одразу з базами і окремо. Як це працює?
Насправді це так. Автокрісло Sirona має два види комплектації. Перша з них – сидіння та база окремо, друга – сидіння та база в комплекті. Розглянемо таку ситуацію. Ви купуєте автокрісло Cloud T i-Size та одразу базу до нього. Коли ваша дитинка підростає і автокрісло стає мале, ви завжди зможете докупити окремо лише сидіння Sirona T, для того, щоб дитина почувалась комфортно. Або якщо ви пропускаєте варіант з покупкою Cloud T і одразу хочете стаціонарне автокрісло, тоді рекомендуємо обрати варіант комплект Sirona плюс база. Нагадаємо, що купуючи нероздільний комплект сидіння плюс база, ця база не буде підходити до жодного іншого автокрісла, окрім того, з якою ви його купили.